Основні засади національної громадянської ідентичності, тобто будемо стисло говорити, закон про ідентичність, тобто тотожність визначення громадянської ідентичності національної. Чудовий закон 22-го року, який говорить про національно-патріотичне виховання, духовно-моральне, військову підготовку, те, що сьогодні у нас на часі, те, що сьогодні ми маємо говорити. Я думаю, ці технічні питання, тому що є багато бажаючих долучитися, багато бажаючих вносить пропозиції. Думаю, найближчим часом треба сідати, там, принаймні в Києві десь, обговорювати це питання, виносити рішення і мотивації Збройних сил, і мотивації школярів, студентів. Цей стан, який не поступово, постійно знищувався в Україні. Це неприйнятний стан, його треба переглядати і впроваджувати в життя оцей закон, основні засади.
Кого ви бачите за цим столом, щоб почати цю розмову?
Це і військові капелани, це і академічне середовище, науково-педагогічні працівники, колективи, хто займається педагогікою, розвитком. Це і духовенство, яке має дотичність до питань духовно-моральних основ нашого суспільства, етики, естетики. Це і народні депутати, які безпосередньо мають то втілювати, тому що це зверху аж до рівня ОТГ має все спускатися і не обговорюватися, а вирішуватися вже. Час не гає, не чекає.